Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rust.
У нас сьогодні ранок неділі. І хто за мною дивиться давно, той знає, що я в неділю <laughs> зранку займаюся закупкою продуктів на тиждень. Так само передаю привіт всім батькам, в яких почалися літні канікули. Я вам дуже щиро співчуваю. Для мене зовсім не складно і в задоволення проводити час з дітьми, їм організовувати цікавий побут, цікаві прогулянки, час разом. Я від цього отримую велике задоволення. Але єдине, що мене <laughs> напрягає дуже сильно на канікулах, це приготування їжі. Тому що коли дитина в школі, в садку, дитина їсть е, зі всіма, не перебирає, їсть сніданок, обід, вечерю і набагато так простіше. Зараз в мене починається нон-стоп кухня. Я скупляюся е, максимум це біля хати. Я давно вже не їжджу ні в які великі супермаркети, гіпермаркети е, машиною, тому що я дуже шкодую себе свій час, бо я і так багато за тиждень їжджу і ношу всякого важкого. І шкода часу, тому я купляю все, що є біля хати. Здається, що тут всього дуже багато, по факту це на тиждень. Ще хочу сказати, що багато хто недооцінює, наскільки це часозатратно, енергозатратно. Це окрема вкладка в мозку, це що приготувати, коли приготувати, коли почати приготувати, щоб встигнути до вечері.
Потім прибрати це все, ще постаратися, щоб всі з'їли то, що ти приготував, <laughs> постійно тримати на контролі, що вже зіпсувалось, що треба з тих продуктів, які скоро дійдуть, щось зробити, а запаси в морозилці постійно тримати на контролі, а щоб було свіже молоко, свіжий хліб, а щоб діти з'їли вітаміни, щоб діти з'їли овочі, фрукти, м'ясо, щоб діти, ну, постійно нормальний раціон мали. Це дуже велика, великий об'єм роботи, невидимої, непомітної, неоціненої, <laughs> неоціненої. Ем, і це, ну, насправді забирає дуже багато сил і часу.
Але, як сказала мені одна моя коліжанка, що мені хоча б не треба п'ять разів на день годувати чоловіка. Так що всюди є свої плюси, як можна саркастично це назвати плюсом і посміятися з такої недалекості.
Ще згадала, що я хотіла показати в дітей, яка нова постіль. В Матвія така з космосом. Це в Матвія зараз тема космос у нас. Все космос, планети. Він хоче бути, як це він казав, космічним ветеринаром. <laughs> Брати аналізи в космосі в тварин. От, а в Софії то їй на день народження подарували таку з котиками. Ну, Софія і котики – це одна сім'я. <laughs> Сім квадратів у нас має дитяча. Зараз на такий вік, як тепер, нормально. Е, спати зручно. Ну, вночі вони до мене приходять, але засинають в своїх ліжках. Е, тут зберігаються так само якісь речі. Е, комод повністю їм нормально вистачає їхніх, е, ну, все, все вміщається. Поки немає домашніх завдань, поки немає вже там старших класів, навчання, робочий стіл, парта окремо, то цілком дітям хватає. І в мене так само нова постіль, <laughs> що ж похвалюся, я себе на День матері побалувала собі, замовила. Ну, не замовила, купила таку, таку нову собі постіль гарну. Так само. У мене просто була зламалася сушарка, і, і я зрозуміла, що один комплект – це занадто мало. Коли неочікувано щось сталося і треба поміняти постіль, а нема як посушити. Тоді ще було холодно, дощі падали. У нас зараз дев'ята година, хвилина мовчання. І в нас на кільцевій всі машини стають чемно.
Всі машини кожного ранку. У нас сьогодні середа. Ми собі зробили вихідний <laughs> знов. Їдемо в Домажир з дітьми. У нас знов холодно. Була спека пару днів. Зараз знов холодно. Я ще дала своїм дітям декілька хвилин подуркувати, кажу так, ще п'ять хвилин і будемо збиратися. Ми вже в Домажирі були не один раз. Зараз під час війни у них тільки по запису екскурсії. Розкажіть, до речі, як вас, як вас, чи відбувається в ваших містах хвилина мовчання на ваших вулицях, чи зупиняються машини, чи зупиняються люди. І в нас, ну, у Львові, наприклад, дуже з пошаною ставляться, коли їде похоронна процесія, коли хоронять військових, їде ця колона з прапорами, всі стають на аварійках, виходять з машин, люди стають на коліна або схиляють голову, або кладуть руку на серце. В нас це, ну, постійно так відбувається. Мені здається, що це надзвичайно важливо, це показує рівень культури того, як, як ми ставимося до тої жертви, тих сімей, тих, тих військових. І розуміємо цінність, правильність боротьби. І важливо те, щоб от в тилу, в містах, де є музика, де є літні майданчики, кав'ярні, все працює, то цей контраст дуже важливо, як на мене, підсвічувати. Так само ще, як маю хвильку, то відчувається, я вже це колись в одному з своїх відео розповідала, і зараз воно мені знову так відчувається дуже, що в нас є, у нас легше, і чомусь так є, що легше шанувати загиблих е, героїв, поплакати, прийти на, на цвинтар, на могилу, вшанувати, і ніж підтримувати живих, ніж дбати про поранених, ніж відвідувати ветеранів, провідувати госпіталь, в госпіталях. Е, набагато легше е, чомусь віддати шану загиблим. Е, тому що, напевно, це не потребує стільки зусиль і часу, та? Але це вкрай неправильна позиція, на жаль. І я дуже вас закликаю, в кого є близькі, друзі, однокласники, одногрупники, сусіди, родичі, просто знайомі, знайомі знайомих, долучайтеся, відвідуйте, провідуйте, приносьте фрукти, посидіть, просто попитайтеся, як справи. Я вже навіть не кажу про діючих військових, які зараз так само потребують дуже багато всього. Софія ходить в садок, але я її зараз набагато рідше вожу, бо Матвій вдома, ми собі щось плануємо. От, вони дуже класно бавляться в мене. Зараз <laughs> у них там в спальні кімната жаху. Матвій пороз, зараз вам покажу, по хаті порозтягував такі розтяжки, якби як <laughs> він каже, що це лазери, ну, як на мене, це виглядає як розтяжки.
Багато хто каже, що мені пощастило. Я завжди кажу, що мені пощастило, але це моя праця. Те, як бавляться діти, як вони дружать, які в них стосунки, це є вклад батьків. Мій, зокрема, так як я зараз одна, це десь самопожертва, десь не додати собі, не зробити собі, не купити собі, не відпочити, але приділити максимум кожному з дітей часу і по окремості, і разом. Тож я зараз маю таку насолоду сидіти з вами, говорити на дивані на камеру, поки діти там собі гарно граються. Тому що це <laughs> бігають по хаті в трусах, ми вже запізнюємося. Але хай добавляться. Я ще договорю і вже будемо їхати, буду вам показувати доможир. Тож, е, везіння – це везіння, звичайно, але все, що легше деколи е, все спихати на, на везіння і на удачу, але насправді за цим стоїть дуже багато праці, багато самопожертви, багато самоконтролю, багато з ними розмовляти, гратися, читати, коли немає планшетів, немає ігор на телефоні, немає цього всього, багато прогулянок, багато якихось екскурсій цікавих. Це дає свої плоди і, ну, мені це в задоволення. Тому, напевно, так. Простіше сказати, що мені просто дуже пощастило. А чому я так кажу? За те, що відчувається те, що зараз не підтримують, не цінують, немає такої поваги, яка була на початку до військових. Немає бажання підтримувати, є бажання ізолювати, не дивитися, не нагадувати, не, грубо кажучи, не маячити перед очима і не нагадуйте, що в країні йде війна. Не нагадуйте те, що комусь важко, хтось живе без чоловіка, хтось росте без тата, бо, бо це спонукає до відчуття відповідальності, відчуття того, що хтось, хтось за рахунок когось живе, так як жив, а хтось мусить нести цей тягар і цей обов'язок і за себе, і за сусіда, грубо кажучи, який його не усвідомлює. Бо ми в меншості, такі сім'ї, як моя, ми в меншості, я це відчуваю в школі, я це відчуваю на майданчику, я це відчуваю кругом, в соціумі. Вже, вже свариться трохи. І таке буває. От, е, ми в меншості, і, і я розумію, що я собою, я тими темами, які я піднімаю, тими фотографіями, які я виставляю, тими відео, які, які я роблю, е, я постійно ворушу те, що когось чомусь болить, тому що людям легше знецінити когось, ніж визнати самому, що я роблю недостатньо, я так роблю неправильно, але я цього перед собою визнавати не буду. Але ми з чоловіком давно вирішили, що ми орієнтуємося на тих, хто попереду. Ми орієнтуємося на тих, хто робить більше, хто робить краще, хто усвідомлює більше. І, і ми йдемо за такими людьми, і ми намагаємося до них тягнутися, а не орієнтуватися на тих, хто йде іншою дорогою і по дорозі <laughs> намагається нас десь, десь штиркати, десь спотикати, або чекати, поки ми спіткнемося. В Домажирі нас застав дощ, <laughs> так як треба було бронювати екскурсію заздалегідь записуватися, ми вже поїхали навіть в таку погоду. Продавалися дощовики, дитячі, дорослі, я взяла парасолі. Якраз на час екскурсії дощ трохи припинився, потім знову почався, але нас це не зупиняло. Подивились на ведмедів. Ми в Домажирі, правильно казати Домажир, але мені якось вже звичніше Домажир. Ми були і не раз, і на моєму каналі є відео, де ще Матвій маленький, ще Софії не було. От, але кожного разу це все одно цікаво, тому що це прогулянка на природі. Квитки, до речі, за адекватними цінами, хто у Львові, в Львівській області, можете приїжджати. До шести років діти безкоштовно. Матвій, за Матвія ми платили сто п'ятдесят гривень, а за дорослого двісті. На території можна пообідати, поїсти, гарно провести час. Екскурсія цікава, насичена, багато треба ходити. Софія на початку вже втомилася, я її майже весь час несла на руках, то трохи було важко. Ведмедів, до речі, діти не боялися, бо я трохи за це переживала. Ми коли були в парку динозаврів, то Софія боялася динозаврів, але якось так ведмеді е, цікаво було дітям, вони під враженнями. В ті дні, коли Софія йде в садок, ми з Матвієм їздимо, займаємося різними справами, або ті, тими справами, які мені потрібно зробити, або щось собі придумаємо, якісь прогулянки. От, їздили снідати, пити каву біля озера, постриглися.
Е, Записала Матвія на гуртки деякі, будемо ходити трошки на заняття, на плавання хочу його записати, але мені пріоритетно, щоб він цього літа максимально відпочив, набувся вдома зі мною, з Софією, гуляв на свіжому повітрі, тому що навчання, наука – це вже таке буде вже з вересня. Він і так цього року великий молодець, він дуже гарно вчився в нульовому класі, має дуже гарні результати. І я хочу, щоб вони були здорові і щасливі, це саме головне. Дякую, що дивились до кінця. До зустрічі у нових відео. Всім па-па, бережіть себе.